Танцюють дівчата, стрункі юнаки, а серце до серця, рука до руки, і місяць свій погляд спинив на росі, тернопільське танго танцюють усі.
Видатний композитор, аранжувальник, диригент, улюблений викладач і багатогранна особистість. Таким пригадують рідні і близькі Юрія Кіцилу. Вечір пам'яті, приурочений сімдесятиріччю від дня народження видатного тернополянина, відбувся у освітньому арт-просторі «Ліра» восьмого лютого. Юрій Кіцила пішов із життя у січні дві тисячі двадцять третього року. Він залишив після себе величезну творчу спадщину, понад триста авторських пісень, інструментальні твори, музику до театральних вистав та підручники для музичної освіти.
Ми сьогодні говоримо, що творчість Юрія Кіцили – це якраз цей промінь світла, який несе якусь таку, знаєте, хвилю національного відродження. Це не голослівні слова, я це чітко і твердо знаю. І творчість Юрія Кіцилу – це не просто гарна музика, це глибокий зміст і гарні слова. Це е, філософський швидше, кожна пісня – це, це просто е, е, роздуми. Тому що е, якраз на цих роздумах глибоких має будуватися і виховуватися сучасна молодь.
Юрій Кіцила працював викладачем у Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької. Син композитора Ярема пригадує, батько був вимогливим, але справедливим вчителем.
Людина був максимально добра, максимально відкрита, е, оскільки я також був його студентом, тому навчався музики, отримав колосальний досвід. Е, враховуючи роботу, не так часто вдома був, як би хотілося, можливо. Але, скажімо так, батьківську любов ми отримували завжди. В тата був дуже витончене почуття гумору, і за рахунок того нам завжди було і студентам, і друзям завжди було дуже весело.
Музика супроводжувала його протягом усього життя, пригадує старша сестра Юрія Кіцили. Творчість, друзі та родина були для нього найважливішим.
Він відчував, що тільки музика, він себе не уявляв в якійсь іншій сфері взагалі. Він дуже мріяв бути військовим диригентом. І коли він поступ... поїхав до Москви, мама страшенно переживала. Вона знала, він був дуже делікатний по натурі, вразливий, він то нікому не казав, він все в собі то переживав. Я хочу наголосити, він мав чудовий слух, і йому все було, як кажуть, ні по чому. Він все виконував бездоганно.
Біль смуток до тебе загубила Реальність, в якій теплий гріх. Наші очі благально звертались до неба, а у душах скрипів старий змучений сміх. Я поспіхом бігла воно.
Творчий доробок Юрія Кіцили надзвичайно багатий. Щороку він проводив авторські концерти, де збирав повні зали глядачів. Створював інструментальні твори для різних гуртів, очолював естради в Тернопільському мистецькому фаховому коледжі, також писав музику на слова поета Володимира Вихруща та його сина Анатолія.
Знаєте, він все життя мріяв про звання народного артиста України. Поки воно по тих паперах ходило, блукало, він його не отримав. Але він його має від людей, тому що й сьогодні пісня про маму, пісня про Чорнобиль, романси. Романс – це вищий пілотаж. Це не просто от зібрав слова, музику, це співає серце. Тому Юрій Вітольдович справді народний артист України, з чим ми його і вітаємо.
Він собі по чомусь мав якісь такі, ставив ідейні такі цілі, що я от так би хотів, я би то хотів, там я щось почув. І він собі зразу укладав. Він створив, ніхто не каже, він мав ансамбль чудовий, називався «Гомін». У мене вдома є фотографія. Кому що найменше, він всім помагав. І не раз він дуже останньо, що я хотіла сказати, рівно чотири роки тому, на мій ювілей він приїхав в Теребовлянську музичну школу, яку сам закінчував. Сів за рояль, і всі дивляться, він каже: о, я тут давно не грав. То всі були в захваті. Казали: ну, Ліда Вітольдівна, у вас такий брат, що я не знаю, чи ще хтось такого має.
Вже незабаром благодійний фонд «Соломія» спільно з родиною та друзями композитора оголосять про початок творчого конкурсу молодих виконавців імені Юрія Кіцили, аби його творчість жила в нових поколіннях музикантів.
От знаєте, є така байка, що немає незамінних людей. Найдіть сьогодні в Тернополі автора, який без запрошень, зайвих реклам збере повний театр людей, заспіває, і зал в єдиному пориві встане.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.